Вдало використовуючи темряву і майстерно вислизаючи із зони дій ворожих радарів, небезпечну місію виконала пара українських винищувачів.
Under the cover of the dark, a pair of Ukrainian fighter jets were reported to embark on a perilous mission, skimming below the enemy's radar detection.
У їхньому розпорядженні було десять ракет «Шторм Шедоу», що були спільно розроблені британськими та французькими інженерами.
In their arsenal, they carried ten formidable Storm Shadow missiles jointly developed by British and French engineers.
Однак не все вдалося легко.
Regrettably, the success of their mission did not go unchallenged. The Russian air defense system sprang into action, intercepted and obliterated seven of the incoming missiles before they could even draw close enough to inflict any harm.
Російські системи протиповітряної оборони, зреагувавши, перехопили і знищили сім ракет ще до того, як вони встигли достатньо наблизитися.
However, amid the chaos and flashing anti-aircraft fire, three of the Storm Shadow missiles managed to elude their adversaries' defenses.
Однак серед хаосу і миготливого зенітного вогню трьом ракетам «Шторм Шедоу» вдалося обійти оборону супротивника. А цілями ракет були великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять і небезпечний підводний човен проекту вісімсот сімдесят сім «Палтус», ключові компоненти російського військово-морського флоту.
Their targets were the formidable Rokot-class amphibious vessel and the menacing Kilo-class submarine, vital components of the Russian Navy. Precision strikes unleashed devastation, causing extensive damage to both the amphibious vessel and submarine, dealing a significant blow to Russian maritime capabilities.
Завдяки прицільним ударам значної шкоди було завдано як десантному кораблю, так і підводному човну, що зрештою надломило їх морський потенціал. Та це ще не все.
But that's not all. A few speedboats and possibly sea drones were also launched at the port in Sevastopol.
Кілька швидкохідних катерів чи навіть морських безпілотників також були спущені на воду в порту Севастополя. Однак повідомляється, що вони були або пошкоджені, або просто не змогли виконати своє завдання через вдосконалені ворожі оборонні системи і завдали лише незначних пошкоджень.
However, reports indicate that they were either damaged or failed to complete their mission due to upgraded defense systems, which might have caused damage to the other vessel.
Погляньмо, який принцип роботи цієї ракети.
Let's look at how its weapon system works.
Як зазначалося, Шторм Шедоу або ракета «Скальп» має дві боєголовки, суббоєприпас спереду і далі основний боєприпас, що спрацьовує всередині цілі.
As stated, the Storm Shadow or Scalp missile has two warheads, a precursor up front and the secondary to follow the bomb.
Нехай цей десантний корабель, що має подвійний шар сталі, буде нашою мішенню.
Let's consider this landing ship as a target, which is composed of two layers of steel.
Крок перший.
The contact sensor detects the target.
Тепловізійні датчики виявляють ціль. Крок другий.
Step two.
Струмінь розпеченого металу пробиває товсту броню.
Armor-penetrating precursor blast jet of hot metal.
Крок третій.
Step three.
Основний боєприпас відокремлюється від ракети і проникає в корабель.
Follow-through bomb separates from the missile and penetrates the ship.
Крок четвертий.
Step four.
Якщо запал налаштований на режим уповільнення, ракета вибухне вже всередині корабля, тим самим максимізуючи пошкодження.
If the fuse is set in delay mode, it will explode aboard ship, maximizing damage inside it.
Це здатне потопити корабель або ж хоча б перевести його в аварійний стан на кілька днів.
This damage can even sink a ship or render it unusable for several days. This missile has a length of
Ракета має довжину